Різних заводів ми замовляємо трьохметрові планочки, і далі з них ріжеться індивідуально під кожну роботу розмір, який підходить під оформлення.
Да?
Так, трошки, якщо це можна назвати трошки. Планки під кут.
А це добрий день, до речі, так. Ой, перепрошую, обережно.
Угу.
А це трошки вже робіт, які чекають, так?
Самий процес.
Так.
Так цікаво вам теж цей станочок, який вирізає от ті самі паспорту.
Паспорту?
Так.
А це паспорту, так?
Оце вся кількість паспорту. Ну, це ще не все, звичайно, але воно постійно оновлюється.
Ну, ясно, як.
Це станочок, який ріже.
І це трошки ще <laughs> нарізаного.
Да, ще чуть-чуть. Ну, це так це роботи. Це він конкретно, він ріже 90 градусів кут, там лінійка собі виставляєш розмір і ріжеш, щоб не вручну міряти все. А тут кількість ДВП, яку ви отут. Тут.
Та ні, я покажу оцей шматочок, який. Ага, це задні стіночки, так?
Це воно тако було повністю. Навіть подеколи буває, що ми ставимо наверх, бо не вміщається. Бо таке, як ми доходимо трошечки цей, заказуємо нову палету і знову виставляємо.
Ну так.
<laughs>
Ага.
Це навіть теж не вся кількість багету, яка у нас є. Це тут, це на цьому столику, це моє робоче місце. Ну так, трошечки буде, бачите, видно.
Ну так, тому паспорту в будь-якому разі.
А якщо ми зробимо зараз. Круглий можна вирізати.
Угу.
І тоді ставимо ось такий гарненький багет. Тако. Вирізаємо кругленький і робимо з нього шкатулочку. Все. А, навіть не так. Навіть можна зробити, ми ж всередині зазвичай бархатом оббиваємо. Можна навіть бархат поставити сюди. От він навіть краще підходить, бачите, чим ось цей колір.
Ну, і ще скло ляже там, так?
Та, звичайно, звичайно, звичайно. Тако, тако. І, будь ласка, ось вам скажу. І шкатулка. І воно буде. Оце тут також буде шкатулка з цього багету.
А можна, може бути ще, може, під низ, під цей, ну, щось світліше, щоб...
Що ви маєте на увазі? Кантічок зробити під паспорту?
Ну, от те, що ви кажете, напівколом, можливо, вирізати круглу рамку, білу там чи ще якусь, ну, світлу.
Круглу рамку?
Ну, круглу отут, щоб закрити оте моє неподобство.
А, так. Ви хочете зробити впритик?
Ну, максимально.
Ну, дивіться, зріз буде все рівно на паспорту, зріз буде білий. Це тут воно трошечки затерте, у мене вже все зразочок, він буде біленький.
Ну, це я знаю, да.
З отакою.
З кантичком таким, да.
Угу.
Виконавка це називається. Чому називається виконавка, не скажу.
А воно просто вирізається якось.
<laughs> Ось
Ой, яка кругла, цікава рама.
так. Все, далі вліво не знімайте.
Добре, не знімаю.
Оце сам процес такий, да, це вже готові посилочки на відправку. Тут пінопласт такий, пінопласт такий.
Ой, я уявляю звук.
Різати чи не треба?
<laughs> Ні, не треба.
І отут так от роботу ставиш, от, наприклад, бачите, якщо робота є більші, менші, ширші, вужчі, от не підходить. Я беру два слоя пінопласта, тут поставив, і воно вже рівненько.
Угу. Так.
Потім обрізав тут, тут і робиться з цього робиться ось така коробочка. Тут, наприклад, тут 8 робіт.
І купа надписів скло, скло.
І різних, яких хочеш, а виходить одне. Та посилочка має їхати на Європу, бо не пам'ятаю, вроді в Берлін.
А це трошки.
Перевізник має приїхати забрати.
Так.
Деякі, як маленькі, боже, ці роботи, то якщо вміщається, є готові коробочки нової пошти. Ми купляємо. Піночку теж пінопласт, щоб воно просто швидше процес сам виходить, якщо у цю коробочку. А у нас в наші часи час дуже дорога штука.
Так.
Чим більше його зекономиш, тим краще. Або раціональніше його використаєш.